Тому що тренд в загальному міняється, адже в будь-якій європейській країні жити за містом — це є модно, і не тільки модно, а й комфортно, безпечно. Завжди все є навколо доступно, інфраструктура за містом розвивається, все необхідно. Локація знаходиться тільки там в 15-20 хвилин їзди на машині. Також зараз низький поріг входу, мається на увазі, ви можете купити як вже готовий будинок під реконструкцію за містом від 15 до 30 тисяч доларів, або побудувати свій будинок від 700 доларів за метр квадратний. Враховуючи ціни в Франківську, тобто і на околицях, зараз двохкімнатна квартира коштує як будинок біля Франківська. Тому люди обирають комфорт, швидкість, доступність, інфраструктура, яка є навколо, бо все розбудовується: садочки, школи, зупинки, магазини, все необхідне для проживання є. Тому в компанії «Земляни» ми знаємо, як правильно підібрати для вас ваш будинок або земельну ділянку для майбутнього вашого будинку. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо підібрати вам всі актуальні варіанти.